Новорічні заходи з нагоди Дня Святого Миколая відбулися на цьому тижні по всіх навчальних закладах міста. Дітей пільгових категорій, які навчаються у лозівських школах, зі святом вітали у середу у Лозівській гімназії. Для малечі, вихованців дитячих садочків пільговиків, новорічний ранок того ж дня влаштували у 13-му дошкільному навчальному закладі. На свято до дітей завітали почесні гості. Лозівський міський голова Сергій Степанов разом з дітьми відзначив День Святого Миколая. Малеча наче потрапила у новорічну казку. Довкола ялинки для дошкільнят організовувалися веселощі і розваги. Святий Миколай роздавав їм подарунки. Жартівливі, серйозні, романтичні, практичні. Подарунки бувають різними і полюбляють отримувати їх і діти, і дорослі, не лише напередодні свят. Подарунки є матеріальним відображенням духовного зв'язку між друзями, рідними, коханими. Нехай ніщо не завадить з'являтися подарунком у вашому житті. На все добре.